Якою буде війна у дві тисячі двадцять четвертому році? Можна безкінечно багато говорити про передачу літаків f шістнадцять або інших сучасних зразків озброєння Україні, які безумовно повинні вплинути на перебіг подій на фронті. Але чи змінить це війну глобально? Я вирішив пригадати деякі ключові події дві тисячі двадцять третього року, які, на мою думку, і вплинуть на хід російсько-української війни. дві тисячі двадцять третій рік розпочався з важких боїв за Бахмут і Соледар. На той час П В К «Вагнер» Пригожина мала безлімітний запас живої сили та боєприпасів. Концентруючи свою перевагу на вузьких ділянках фронту, вагнерівці зуміли захопити Соледар і увійти в міську забудову Бахмуту. Паралельно з цим у кінці січня регулярні сили Російської Федерації намагаються захопити Вугледар. Але відмінність цих боїв від боїв за Бахмут полягає в тому, що росіяни концентрують разом з піхотою велику кількість техніки. І протягом місяця таких штурмів шість російських бригад зазнають поразки, а сто тридцять сім одиниць російської техніки знищено. П В К «Вагнер» все ж таки захопить Бахмут, але зі значними втратами. Понад двадцять тисяч вагнерівців було поранено або вбито. Саме місто зруйновано. Пригожин відведе свої війська, як він сам скаже, у польові табори, а в Бахмут зайдуть регулярні війська Російської Федерації. Ці дві битви демонструють, що настала нова фаза позиційної війни, і прорив фронту можливий за рахунок значних втрат у живій силі. А розраховувати на прорив за допомогою механізованих ударних формувань не варто. Малі комерційні дрони типу D J I Mavic змінили хід подій на фронті. Малогабаритні, прості в використанні та доступні коптери стали активно використовуватись для виявлення ворожих колон з самого початку повномасштабного вторгнення. Але якщо тоді це були поодинокі випадки, то зараз це має системний характер і контролювати лінію бойового зіткнення без дронів неможливо. Ці засоби ведення спостереження задавали тон війні у дві тисячі двадцять третьому році і продовжать це робити у майбутньому. Вже навесні дві тисячі двадцять третього року починають широко використовуватись F P V-дрони. Паралельно з дронами-бомберами роль безпілотників у російсько-українській війні набуває ключового характеру. Звичайно, це не є панацеєю перемозі, але це є ключем до перемоги. І, напевно, зараз, якщо мудрому командиру запропонувати на вибір тисячу артилерійських снарядів або тисячу F P V-дронів з тепловізійною камерою, впевнений, що багато хто обере останній варіант. Незважаючи на все вище згадане, Збройні сили України на початку червня розпочинають довгоочікуваний в українському суспільстві контрнаступ по трьом напрямкам – Токмак, Бердянськ, Енергодар.
І, на жаль, в цей момент ми наступаємо на ті ж граблі, що й росіяни під Вугледаром. Складається враження, що ми перехопили естафетну паличку по ухваленню дурних рішень. Російська Федерація, яка готувалась понад рік до українського наступу, створивши розгалужену систему фортифікаційних споруд у декілька рубежів, інженерне обладнання позицій, мінні поля. Загалом росіяни зробили все те, чого не зробили у Харківській області. Якщо наш ворог зробив з цього висновки, то наше військове політичне керівництво надихнулося цим, вирішивши, що коли росіяни побачать західну техніку, то все покидають і почнуть втікати. Але цього не сталося. Перші дні бойових дій показали погане планування. Бредлі і леопарди так само підривались на мінах і горіли від птурів, як і радянська техніка. Не вдаючись в подробиці літнього контрнаступу, скажу лише одне. В цій кампанії ми втратили багато вмотивованих людей, які віддали життя за амбіції генералів. Багато хто з цих генералів вже переміг росіян в голові, але не на полі бою. Чмовіки навчились літати на дронах, росіяни створили фронт сенсорів і за рахунок комерційних коптерів двадцять чотири на сім контролюють лінію бойового зіткнення, тому виявлення і ураження українських колон для них не було складним. На цьому етапі війни, під кінець двадцять третього року, здавалось би, що ми і противник повинні зробити висновки зі своїх невдач. Але десятого жовтня дві тисячі двадцять третього естафетна паличка дурних рішень переходить до росіян. Вони починають свій наступ під Авдіївкою потужними механізованими колонами з десятками одиниць техніки. І якщо за період всього наступу під Вугледаром ворог втратив сто тридцять сім одиниць техніки, то приблизно таку ж кількість росіяни втратили тільки за перший тиждень наступу під Авдіївкою. Здавалось би, треба було б зрозуміти, що фронт тримають дрони і швидке виявлення колон на етапі формування та руху унеможливлює стрімкий прорив. Звичайно, що ворога потрібно вражати, а не тільки виявляти. Питання снарядів та вогневих засобів теж досить критичне. Але при недостатній кількості першого та другого це повинно компенсуватись ефективністю. Тому всі ці події, звичайно, зададуть тон війні у дві тисячі двадцять четвертому році. Необладнані позиції без перекриттів та маскувальних сіток будуть швидко знищуватись еф пі ві-дронами та коптерами зі скидами. Кількість бійців на позиціях не повинна перевищувати кількість укриттів. Дрони стануть ключовим фактором ураження. Одні будуть спостерігати, інші мінувати логістичні шляхи та пункти евакуації.
Треті – безпосередньо вражати не тільки техніку і живу силу, але й склади з боєприпасами, вогневі точки противника, антени та будь-які інші засоби зв'язку. У кожній бригаді Збройних силах України повинен бути сформований батальйон безпілотних засобів і РЕБу. Але, як практика показує, формування не є сто відсотків успіху. Важливо, щоб наповнення підрозділів було фаховими людьми або хоча б тими, які хотіли б навчатись. двадцять четвертий рік буде роком важких позиційних боїв. Основна мета Збройних сил України – скувати російські війська в українських степах та не дати противнику захопити будь-який великий населений пункт. Росіяни будуть збільшувати свій військовий потенціал за рахунок мобілізаційного резерву, зеків та добровольців з дружніх країн – Непалу, Куби, Сомалі тощо. Техніки у ворога залишається ще вдосталь, а ось професійної піхоти залишилось не так багато. Тому двадцять четвертий рік буде роком піхоти та дронів. Хто збереже піхоту та налагодить систематичне ураження живої сили противника, той закладе цеглину у майбутню перемогу.